Ми лише ми не покажемо, попередньо ми зараз визиваємо, подзвонимо до губернатора, все.
Знімай, що робити.
Машини летять і так готово. Я сам їздив, сто процентів, сто процентів. І все, хлопці, і роблять хлопці, ми роблять, як ми можемо робити? Асфальт, як ми на, на той новий асфальт робимо.
Я дорозі,
Я сам їздив. От ми не попереджуйте їх, що ми знімаємо, показуємо, розказуємо, все воно. Зніми оті борти, борти, чекай, чекай, чекай.
Я зняв, зняв.
Я все, падає і все, або дорогу.
Миронович! Ти зніми висоту тих бортів, який перегруз їбать. Зніміть висоту бортів, який перегруз.
Як казав Валера, вагони на колеса.
Зніми.
І так собі посадять. На дорога. Дивися, по-перше, ми от воно все падає на дорогу. Дуже багато кусків.
Перепрошую, як вас звати?
Ігор,
Ігор Миронович, дивіться, я вам зараз наберу чоловіка, хто тут все грузить. Ви з ним поговорите, добре?
нам
Нам не треба.
Я, я при чому?
ні, ні.
Я водій, знаєте.
Нам нема про що говорити.
Ми нам нема що говорити, ми то зараз знімемо, то все покажемо і на дорогу.
Зніми, що робити.
По-перше, воно злітає на дорогу, куски, ви самі бачите, що летить на дорогу. Воно падає. Ми попереджували Калуша, ми попереджували того всього. Воно, воно є перегрузи. Ми зараз будемо випустити, це буде.
Зараз буде міська рада, зараз приїде.
Зараз буде міська рада, буде, все буде.
Ні, ну дивись, сама його машина так не пакує.
Та не пакують, не пакують, не та не пакують, бо він туди не їздить, не пакують його, ми бачили.
Куди він їде? Мені сюди їде.
Ну так, то на Сосновку воно того вихерать.
Хлопці, мені сказали скинути і нічого не возити.
В чому скинути? Ти ж сказав, що ти нічого не рішаєш. Зараз заплатиш штраф за перегруз і нічого не будеш рішати.
О, давайте.
Що? Ти три дня мені нерви портив. Я тебе три дня на дорозі просив, не грузи.
І пальці показуєте.
Пальцем показав, не грузи.
Я, я перепрошую, я хочу зараз виїхати, скинути.
Не сиди, зараз перериємо дорогу, їде
Там перес...
Я
постав на тиво,
міський
розумію вас.
як буде він дав вперед, то не пускайте його.
голова, їде міський голова сюди.
Давайте не будемо зараз.
Міському голова говорить, що тут ніяких машин нема, ми покажемо, що вона є. І всі питання, і ти всі поїдеш, а екскаватор перериє дорогу.
Хлопці, давайте я зараз. Хлопці, давайте я їду скину.
Та ти нічого не будеш їхати, вже все, скінчилося.
Я вас прошу.
Три дня просили, я особисто три дня тобі на дорозі показував. Хлопе, та не грузи, та не грузи.
Я вас прошу, як вас звати?
Та ти, то не твоє, ти не збіднієш, це ж не твоє. Друже, ти там получиш копійку від того, успокойся, нічого не буде, нікого не посадять, воно і так все куплено, блін.
Я просто хочу.
Чого ти переживаєш?
Давайте я можу. Давайте я з'їду і це, і. Я вас прошу просто нормально.
Хлопе, то ж не твоє, чого ти переживаєш?
Та я переживаю, бо я не хочу проблем, розумієте?
Алло? Не тобі не буде на тебе сказати. Слухай, ну давай того екскаватора сюди перериємо.
Поняв, поняв. Добре, все.
Я можу виїхати хоч на стоянку, поставити машину, і ми зараз розберемося.
Та ви не з нами будете розбиратися, а потім з ким я буду розбиратися? Ти скажеш, я тут гуси пасу.
Та ні.
І взагалі ходжу.
Я вас. Я не тікаю.
Я ніякої машини і не бачив, блядь.
Я не тікаю нікуди. Добре, хлопці?
Та я ж тобі кажу, що не буде вже так. Ми спочатку раз, другий, третій, бляха. Дорожники стоять, кажуть, ваші тут кончені всі.
Ви бачите.
Дорогу роблять, а ви харитеся, як останній день живете.
Ви розумієте, мене теж зрозумієте. Я на роботі, я ж, я ж нічого не вирішую, правильно?
Ну, але ти.
Та ні, ніхто нічого не говорить.
Ми ж тебе не винуємо, не винуємо. Ти сказав, ескаваторщик винний. Ну, нехай складуть на, на ескаватор.
Нехай на нього. От ті, що возять. Ми поїхали в міську раду, домовилися і нам
Здорово.
Ну так так
дозволили.
З ким ми не домовилися?
говорить.
Зі мною тут точно не домовилися.
Так, ні.
З міським головою тут точно не домовилися.
Ну тільки що я був з міським головою так само.
Значить, значить, ми хочемо бачити громадські об'єднання, які є тут, є автодор... автодорожній контроль, і, е, автомайдан. Ми хочемо мати звернення до міліції, що вони сюди не їздили. От ми зараз ми наймаємо трактора за свої кошти, ми кажемо, хлопцям, ви нам тут вирите до...
Та не треба зараз, от трактор вон стоїть, зараз
Ну вон, нехай
Я зараз відкопаю, давай,
перекопає. Для чого?
перериє.
давай,
Значить,
Ви, роз... ви
бери, бери.
Для чого
значить так, значить
розумієте, що сьогодні
робити?
Вон, дзвоніть, нехай
воно, значить воно.
їхав я за цією машиною,
їде риє.
Зараз є.
Але сама проблема не в тому.
на бік така висіла брила.
Ви знаєте, нам не шкода, нам діло не в тому. Подивіться, він їде, взяв би лопату з борта, позбивав. Ця машина вже після того, як ми попередили, три дня зупиняємо. Хлопці, він на Соснівку возить. Їде по тій новій дорозі, спадає на дорогу, з дороги лиє дощ на ту щебень. Обочину ви бачите, яку вони зробили, не та, що була, пів метра. Люди по тій обочині йдуть.
Що робиться? Є купи, такі по
Я,
Та
півтони більше.
я за то,
погоджуся з вами. Володимир Ілліч, є одна команда.
я за то.
Перекопати дорогу іншої команди від нього не отримав.
Руслан, давай під'їжджай сюди
Все, добре.
Нього не, ніхто не отримав.
ескаватором до, до, того, до того
Ніхто не,
Добре.
рову.
ніхто ні з ким не домовлявся, домовитися неможливо.
Давай.
Ду- дуже добре. Ми завтра подивимося, що завтра буде.
Вже.
Нині вночі то буде загорнуто.
Зараз, зараз вас зніміть, як ми, як ми його копаємо, наш ескаватор.
Так. Добре.
Він же тут три дні. Приїжджає та велика шуфля, загорнула, поїхала далі.
Тож бачите, бачите.
О, і далі їде. А де звернення в ГАІ, що, що вони
Так. Ну так.
Вони ж порушують
То не в
зробили і поїхали по
закон.
ГАІ, це в міліцію.
вашому того? В міліцію ви
Вони ж порушують
Значить,
звернулися в міліцію? В міліцію ви написали заяву?
законодавство України.
Де є заява в міліцію від вашого підприємства, що вони вам?
та нема від нашого, від нашого, бо тому що я раз був перекрив, отут во, перекрив був дорогу, то мене дачники так матюкали.
А чому? Ми не за датчики говоримо, ми говоримо
Е,
Ні, ну почекайте, бо там хтось заїхав.
за Ергаліт.
Кого
але я
Ні, ні.
я перекрив?
перепрошую, дачники перекрили свою дорогу,
Ми за Ергаліт говоримо. Так.
Ні, з там того боку, з того.
поставили, файно, то є одна і дорога на них.
Володимир Ілліч, ти кому, дачникам підпорядковувався чи міському голові?
Ні, я не то, що я, ні, я перекопав, дав команду.
Тобі ж міський голова казав перекопати, перекопав, виконав свою функцію.
Так.
Загорнули, ви завтра дзвоните, Ігор
Загор...
Я знов перекопав.
Іванович, за...
Я знов перекопав.
ні, завтра, от завтра вони загорнули. Визиваєте ГАІ, кажете, хлопці,
Та нема питань.
Та він відкопає.
визиваєте.
Говорили, що я там показав.
І заплатили пізда.
Я не знаю, вони там і в Сосновку возять, і десь в Сілець возять, ще десь возять якась штука.
Коробою.
Я не знаю. Я зараз питаю Васі, або Васі передзвони, спитайся, він собі точно скаже. Ну, да.
Але дивіться, який хуй. Ми користь їмо набагато більше.